Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє цього дня будемо обговорювати. І поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю, доброго вечора.
Ну що, в нас сьогоднішнє Євангеліє проголошує нам наступне. Майте віру Божу, бо істину кажу вам, якщо хто скаже горі цій посунься і кинься в море, і не сумніватиметься в серці своїм, а повірить, що станеться за його словом, буде йому, що тільки скаже. Тому кажу вам, усе, чого ви попросите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам. Отче, ну, е, я вчора мала розмову з мамою нашого захисника, молодого хлопця, який наразі з досить серйозними проблемами здоров'я лікується у військовому шпиталі. От вона віруюча людина, безумовно, відвідує служби в храмі, молиться, але зізнається, і от це було навіть чути в розмові по тональності нашого спілкування, що вона знаходиться на такому майже у стані апатії. І зрозуміло, що такий стан – це точно не про силу віри. Тобто формально вона виконує все, що має виконувати, але по суті це просто форма. Отож, виникає питання, а як нам підігрівати нашу силу віри, от коли важко, коли реально об'єктивні складні якісь обставини, як здобути ту силу для молитви, якщо на душі важко?
Ну, почнемо з того, що молитва і взагалі віра – це дар Божий. І він нам одного разу дається вперше, коли ми, хтось під час хрещення, коли особливо це дорослим стає, стає християнином, хтось, коли особисто в своєму житті пізнає Бога, зустріч, взнає цю, відчуває цю зустріч з Богом і приходить до віри. І це, я би навіть більше ширше сказав, це навіть не стосується лише християнства. Це взагалі, коли ми зіштовхуємося з чимось більшим, ми розуміємо, що це не є просто якась там сила природи чи щось таке, космос без, безликий, а це є особистість, божественна особистість, з якою ми зустрічаємося. І цей дар, він нам дається, і особливо так, як от вчить нас православна церква, що е, Він дається як залог, як деякий аванс. З часом ми вже маємо працювати на те, щоб його утримати і розпалювати. Я вже приводив такий приклад, що це що молитва, що наша віра, вона подібна вогню. Нам дали вогонь, але далі він прогорів і залишається жаринка.
Угу.
Будемо ми, йому ми її підживлювати чи ні, залежить від нас. А справа в тому, що дійсно ці обставини, ці життєві ситуації, особливо труднощі, з якими ми сьогодні зустрічаємося, особливо українці, які на своїй, в своїй державі мають війну, боронять і спостерігають безліч втрат, а особливо коли ця втрата стосується тебе самого, ці потрясіння – це велике випробування в вірі. І е, як це, як от, от ти кажеш, так, що жінка ходить до церкви, але і апатія.
Да, звідки? Угу.
З однієї сторони, ніби й жила е, християнським життям, ніби й все виконувала. А коли прийшли труднощі, то ця віра кудись дівається. Це дійсно похоже до того зернятка, яке, пам'ятаємо притчу про сіяча?
Угу.
І зернята падали на різн, різний а, ґрунт. Хтось в каміння, хтось в терни, хтось на суху при дорозі. І по-різному себе вели. І це зернятко, це ця віра. А, я не то, що ви не намагаюсь сказати, що от в неї її віра впала там в терни, в терни, які її пог-, пог-, заглушили.
Угу. Угу.
Я хочу констатувати те, що для того, щоб віра була непохитна, її треба, ну, дійсно підживлювати. І, і ну, так як я це розумію, що її треба випро- випрошувати у Бога. Тому що дійсно ці потрясіння а, пережити дуже важко. І тільки з Божою допомогою. Ніби у нас є віра, але коли ми зіштовхуємося з такими е, великими труднощами, то, напевно, тут уже діє закон, що неможливо людині, можливо Богові. Ну, це, я так це можу пояснити.
Угу.
І дійсно, пройти оцей період апатії можна тільки коли, пам'ятаєш, коли батько е, сина приніс, біснуватий лунатик, приніс, і він кричав, він просто волав до Бога: віру, вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю. І коли ми бачимо, що а, ми, нашої віри не вистачає, коли наше, ну, горе чи потрясіння нас накриває, і віра наша просто, ну, як її розплющує, я думаю, що треба, як цей батько, просто волати в молитві до Бога.
Угу.
Вірую, Господи, поможи моєму невір'ю. Тому що дійсно є якийсь приділ, коли ми розуміємо, що ми вже не впораємось. І тільки Господь нас може за руку вивести з цієї прірви відчаю, розпачі, болю, будь-яких емоцій, які нас можуть поглинути і погубити.
Зрозуміло. Дякую за пораду. Є справді в цьому, от, ну, для мене однозначно зерно того, що саме так і маємо робити, тому що ну, от ти все розклав, справді. Якщо немає де брати сили, значить ми маємо просто просити Бога, щоб він нам дав цю силу вірити. Давайте далі читати. «І коли стоїте на молитві, говорить Євангеліє, прощайте, коли щось маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний відпустив вам гріхи ваші. Якщо ж не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не відпустить вам гріхів ваших». Ну, от, наприклад, якщо дійсно людина має на когось образу, як має відбутися процес прощення в очах Бога? Достатньо відпустити це просто в своєму серці, тобто пробачити внутрішньо, так би мовити, от промовити собі, що я прощаю, відпускаю. Чи тут обов'язково потрібно і в нашому такому світському буденному житті примиритися з тією людиною, засвідчивши їй словами, що ти не тримаєш на неї обіди? От що буде вважатися тим, що ти справді пробачив?
Не завжди є можливість примиритися з людиною, і навіть твої сердечні, сердечний рух до, до цієї людини може бути невиправданим, або не те, не невиправданим, а безрезультативним. Тобто людина, якщо, наприклад, закосніла проти тебе в гніві, ти ніяк її не проб'єш. Ти можеш по-християнськи спробувати, але коли ти роз... От буваєш такі моменти, коли ти розумієш, що б ти не сказав, людина тебе тільки на ножі, ну, в контру сприйме, на, е, як би кажуть, на ножі, і все.
Угу.
І ти розумієш, що б, б, ну, безперспективна ця, ця дія. Тоді дійсно треба хоча б в серці своїм примиритися. Взагалі, про... тема прощення, вона дуже глибока, тому що м- ми можемо керуватися тим, що каже нам Євангеліє. Господь каже нам прощати. Але часто життя наставить такі умови, що ми не розуміємо, як можна простити. Особливо, коли до тебе приходять в твій дім, в твою землю і вбивають твоїх дітей, чи батька, сина, брата, чоловіка. Ми особливо, знову ж таки, так, ми повертаємось до наших реалій. Як простити?
Угу.
І я от таку думку чув, дійсно, що простити має та людина. Ми можемо казати, ми не маємо права казати, що треба прощати ворогів наших. Ми можемо радити, але тільки та людина, яка відчула це горе, втрату, біль і розпач, може прийняти це рішення. Ми можемо нагадати про те, що нам Христос про це, на, про це нас вчить, до цього спонукає. Господь дає нам найвищу планку, і вона має бути завжди в нашій пам'яті.
Взагалі для особистого прощення дуже гарне, от, е, взагалі в, богос-, в моральному богослів'ї є таке поняття, як пам'ятування о Богі. Тобто ти маєш завжди пам'ятати про Бога. Тоді ти утримуєшся від дуже багатьох гріхів. А от е, пам'ятування о, про страшний суд якраз утримує нас від того, щоб гнів і обіда закорінилися в нашому серці. Якраз оця пам'ять про те, що ми грішні, ми грішимо щоденно, і що ми одного разу предстанемо перед Богом, от саме пам'ять цього спонукає нас до того, щоб ми простили через силу, простили в своєму серці, тому що Господь нам сказав, який закон, як ви будете прощати через силу, так може і Господь там, де не мав би простити нас, простить нас і буде милосердним. Тобто, наскільки наше милосердя буде являтися, воно буде якби нашою, нашим залогом, нашою обіцянкою того, що і Господь простить нам ті гріхи, в яких ми, від яких ми не змогли відмовитись, від яких ми не змо, в яких ми не, не змогли розкаятись.
Угу.
І ще одна така хотів додати думку. Я навіть не знаю, як оцінити, але вираз достойний для роздумів. Одного разу мені одна людина сказала, що простити – це значить зрозуміти. І простити – це не значить забути. Можна не забути, але дійсно зрозуміти цю людину, напевно, пожаліти, наскільки можливо помолитись за неї і не тримати зла в серці.
Угу. Угу.
Дійсно, щоб ми, ми, нам Господь дав пам'ять, щоб ми пам'ятали, і ми не можемо забути. Але зрозуміти і простити, відпустити це з серця, не забути. Тому що Господь нам дає пам'ять, щоб ми робили висновки.
Угу.
Що навіть якщо та людина, яка нам, ми не говоримо зараз, я не, от приклад там, хтось з наших знайомих дошкулив нам, і або там, ми знаємо, зра, ну не зрадив, а обманув, або говорив поза очі про нас.
Угу. Угу.
Ми маємо по-християнськи простити, зрозуміти, чому так людина зро... е, намагатися зрозуміти. Відпустити, але ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо і просто маємо зробити висновки, що при цій людині не можна відкриватися, тому що вона, ну, може так вчинити.
Угу.
Але, знову ж таки, треба контролювати, щоб був мир на серці. Оце єдине.
А от цікаво, от цей акт пробачення, так би мовити, він має відбутися просто в храмі в молитві, під час молитви, коли ми під час богослужіння стоїмо, знаходимося, чи безпосередньо на таїнстві сповіді?
Я думаю, що сповідь – це вже констатація процесу.
Угу.
А пробачення ми по християн, по, по нашому християнському духу ми вже маємо себе так спонукати до цього, привчати, мислити так, пам'ятати про, про суд Божий, про те, про те, що я тільки що казав.
Угу.
І це вже той процес, до якого ми маємо звикати і приймати ту думку, приймати ту ситуацію, коли нам дійсно дуже боляче, і ми маємо пробачити.
Угу. Тобто на таїнство сповіді ми вже приходимо, так би мовити, пройшовши цей шлях.
А тут уже наскільки... Так, так. Сповідь – це вже якби дійсно констатація.
Угу, угу.
Я, ну, я так це розумію. Тому що, ну як можна отак? Я прийшов на сповідь, тут сказав, і все, я простив.
Прощаю. Угу.
Ні, можливо, хтось і може так.
Угу.
Але ми ж розуміємо, ми можемо інколи прослідкувати, що ми ніби сказали на сповіді простили, ну, я прощаю, а потім десь з кимось знов зачіпляється ця думка, і тебе вона знов починає гризти.
Угу.
А якщо починає тебе отут шевелитися, тебе їсти, ти починаєш знову переварювати, накручувати себе, ну, значить, ти не простив.
Угу.
Значить, ти не пройшов цей шлях.
Зрозуміло. Угу.
Це великий, велика праця, постійна праця. Ну, але Царство Боже і силою береться.
Так. Ну от на цьому і будемо <laughs> завершувати. Це і є нашим таким девізом. Будемо намагатися брати своєю працею Царство Боже. Дякую, Отче, тобі за тлумачення і будемо прощатися.
На все добре. Нехай Господь всіх благословляє і оберігає.
Спаси Господи. Дякую, друзі, що були з нами. Дякую, що ви дивитесь нас. І, будь ласка, підписуйтесь, якщо ви дивитесь нас не за підпискою. На все добре, до зустрічі.
До побачення.